Олена живе в Харкові. Вона працює в університеті. Її батьки живуть в Одесі. Вони працюють в супермаркеті. У неї є брат і сестра. Брат живе теж в Одесі. Він лікар. Він працює в лікарні. Сестра теж живе в Харкові. Вона навчається в університеті і живе в гуртожитку. Нещодавно ми були на екскурсії. Ми відвідали усі музеї. Також ми були в театрі. Він знаходиться на площі. Також ми часто буваємо в центрі міста. Вчора ми теж гуляли. Я і мій друг. Мій друг живе в гуртожитку. Він живе в кімнаті номер 410. Учора увечері ми ходили в магазин. Цей магазин знаходиться на вулиці поруч. Я і мій друг любимо спорт. Ми часто буваємо на стадіоні або в спортзалі. Зараз ми живемо і вчимося в Україні, в Одесі. Моя родина живе в Туреччині, а родина мого брата в Марокко.